До Сумського районного управління поліції звернулася мешканка обласного центру та повідомила про те, що її ошукали шахраї. Їй зателефонував невідомий, який повідомив, що заявниця виграла двісті тисяч доларів США, але для їх отримання необхідно сплатити відповідний відсоток в якості конвертації, який потім повернеться разом з виграшем. Потерпіла схвально відреагувала на прохання невідомого, тож через банківський додаток перерахувала грошові кошти на вказані її реквізити. Але на цьому історія не завершилася.
А на слідуючий день вони зателефонували і сказали, що ну, тепер треба отаку суму перевести, щоб воно ж пішло. Коли я так само нажала кнопочку, хто зна чого, рано вранці вони позвонили потім. І я перевела. Ну, після того, як вони сказали, що щось не пройшло там і треба таку саму суму, щоб проштовхнути, щоб пішло, і вам все абсолютно вернеться. Я зрозуміла, що щось вони, щось не то.
У процесі спілкування із шахраями жінка здійснила декілька платежів зі своєї кредитної картки для того, аби врешті-решт отримати виграш, та замість цього втратила близько дев'яноста п'яти тисяч гривень. Правоохоронці Сумщини вкотре закликають громадян бути обачними, аби не потрапити в тенета злочинців.
Нагадуємо вам про необхідність бути особливо уважними під час спілкування з незнайомими людьми. Незнайомці можуть використовувати психологічні методи впливу та швидко втиратися вам в довіру, обіцяти швидкі гроші та повідомляти про виграші. Пам'ятайте, такі методи часто використовують шахраї з метою свого збагачення за рахунок вашої довірливості. Якщо вам телефонують з такими пропозиціями, перервіть телефонну розмову та перевірте інформацію. Будьте уважними та пам'ятайте, ваша безпека – це ваша обізнаність. Не дайте шахраям заволодіти вашими коштами.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.